Зараз ви бачите, як мопед Ріга розвиває швидкість світла. І я на ній відправляюсь в минуле, щоб розповісти вам про те, що з нею відбувалося за останній час. На цьому архівному відео ви можете побачити ще мою Ямаху з незапаяним пластиком і гараж, в якому ще немає верстака і все стоїть на підлозі. Але зараз не про це. Якщо ви думаєте, що після минулого відоса по цьому мопедосу я його прикатав і зараз час від часу катаюсь, то це далеко не так. В принципі, я Ямаху і купив для того, щоб замінити мопед, який віддав майстру для того, щоб він розібрався з цепом, який постійно спадав. І так вийшло якраз, коли я їхав до нього в гараж, в мене прямо на перехресті порвало цеп, і мені прийшлось котити його десь біля 2 кілометрів. Спойлер, цей майстер майже за цілий рік так нічого і не зробив. І просто повернув мені цей мопед. Я притарабанив його до себе в гараж і знову просто-напросто закинув. Але згодом руки то зачухались, і я все ж таки вирішив, що проблема спадання цепа в задній зірці, яка сфранкенштейнена з внутрішньої частини оригінальної і зовнішньої китайської. І ось така от біліберда вийшла. Я вирішив звернутися на допомогу до продавця на ринку, щоб він мені порадив щось, і він сказав, що вже є досвід з встановлення китайського мотора в мопед riga 13. І так вийшло, що радянська задня зірка досить добре себе почуває з ліфановським цепом, тому прийшлось купити ці дві штукенції. Але фіаско було дуже поряд, так як цеп міг просто не влізти в картер, але все пройшло добре. До речі, коли я зняв задню зірку, я помітив, що радянська має таку, знаєте, більш глибшу посадку, коли китайська дуже полога і при малішій кривізні цеп просто злітає як по маслу. Тому будемо надіятися, що буде все окей. Наче все нормально зібрав, але тепер цеп з педального вузла просто звисає. Ну, що поробиш, прийшлось її зняти на деякий час. Ну, тобто назавжди, ви ж розумієте. Але це була не єдина проблема, подивіться на передню вилку. З нею все добре. І тільки мегамозги побачили, що перо вилки провернуте, і квадратик, який має заходити в гальмівний барабан, щоб добре там фіксуватись, дивиться назовні. Ну і мені на допомогу викликалась моя сестра Вікторія, до речі, майстер по мотоциклетним вилкам. Підсказала мені, що і як потрібно відкручувати, щоб потім назад змогти це все зібрати.
Чё за хуйня? Сложно, сложно, блядь, сложно. Сложно, блядь, нихуя непонятно, блядь, нихуя. Что это за хуйта, блядь? Не понимаю.
Все зібрали докупи, і я просто так вирішив зайнятися пробіжкою. Ну, знаєте, корисно для здоров'я, щоб не побігати. Ну, а Віка тим часом показала свої операторські навики. Ну, а потім вилізло сонечко, різко потепліло, і ми вирішили трішки покататись. Добре, що з собою в гараж взяв пляжні шорти. Ну що ж, ви і так могли почути, що двигун працює не зовсім правильно. Не скидаю оберти, коли я перестаю газувати, та й сам працює як гелікоптер і при цьому нікуди не їде. Так, обкатку я ще не пройшов, він і 100 кілометрів навіть ще не проїхав. А я нагадую вам, що обкатка тут 500 кілометрів. Після чого він має їхати, ну, трохи краще. Звичайно, якщо не розсипеться до цього часу. Я знову забив на цей мопед на деякий час, пройшло вже літо, і я повернувся в гараж, щоб помститись. Ну все, тобі капзда. Ти мучив мене, заставляв за собою бігати. Тепер уже не відвертишся, я тебе розберу. А розберу я його для того, щоб зібрати заново, попутно замазавши все герметиком. До речі, це мій перший раз, коли я знімаю головку циліндра на мотоциклі. А саме роблю для себе купу корисних справ, знімаю відоси і отримую досвід. Так, ось уже і карбурактор відкручений. І поверхнево вирішив заглянути в циліндр, подивитися, що там робиться. Адже повністю знімати я його не буду, так як мені буде мішати бензобак. Так, я лінива жопа, але в принципі я не за цим поліз сюди, я лише хочу промазати все герметиком. Тому нам сьогодні не по цьому адресу. Ну а наступним потрібно було зняти алюмінієву прокладку, яка, ну, знаєте, така досить хрупка, і її треба було, ну, дуже обережно знімати. Ну і за допомогою ключа на 10, в принципі, у мене вийшло це зробити. От така оця алюмінієва прокладка. Не знаю навіть, чи зараз продаються десь такі, але тому треба бути обережним.
Ну ось, в принципі, це максимум, наскільки я можу підняти циліндр. Далі я притворився професіоналом, пощупав поршень, подивився на кілечка, пощупав на циліндр всередині, наче ніяких там сходинок всередині нема, наче все окей. Але поясніть мені оцей от момент. Воно так і повинно бути. Ви подивіться, наскільки, ну, він шатається по сторонам. Я розумію, що там шат є вверх-вниз, якийсь невеличкий люфт, але він вліво-вправо шатається. Дивіться, це... Я не думаю, що так повинно бути. Здається, мені тут що-то не так. В принципі, от тепер я розумію, звідки оці от просто якісь жахливі вібрації. Та й, в принципі, все добре, так як знизу і зверху є прокладки. Тому що в деяких людей їх може просто не бути. Все залежить від того, хто збирав цей мотор. Я навіть бачив випадок, коли у одного чувака не було <laughs> одного кільця на поршні. Ну, навіть і таке буває. Тому, в принципі, отак от, знаєте, поверхносно оглянувши все, я побачив, що, в принципі, все на своїх місцях є. Так, воно не ідеальне, так воно криве, так воно все шатається, але воно хоча б є в наявності. Ну і для того, щоб нанести герметик, потрібно все якісно обезжирити. Використовувати я буду герметик Віктор Рейнс чи Віктор Райнс, я не знаю, в простонароді його називають Вітя. Він, в принципі, ідеально підходить, так як він високотемпературний і, в принципі, вважається одним з найкращих. Наносити герметик я буду тонким шаром, щоб як можна менше потрапило всередину. Круто, що з герметиком в комплекті йде отакий от спеціальний дзобик, щоб його наносити в таких складнодоступних місцях. І ще плюс отака от, можна так сказати, прищепка, за допомогою якої можна його видавлювати. Потім, як скінчиться герметик, його можна буде використати, наприклад, для зубної пасти. До речі, давайте ближче глянемо все ж таки на наш поршень, на коленвал. Подивіться, прям тюнінг, це якийсь мідний, я не знаю, чи це його просто пофарбували, щоб він таким от тюнінговим виглядав. Якщо чесно, коли я зняв голову, мені здавалося, що він просто там поржавів, тому, ну, виглядає двояко. Ну і для того, щоб посадити голову на місце, треба було обережно піджати кільця і просовувати поршень всередину циліндра. Це було зробити досить нелегко, відчувається, що дійсно ще кільця не притерлися. Знову підмазуємо все герметиком. У мене, в принципі, виходить такий бутерброд: герметик, прокладка і знову герметик. Для чого я це все затіяв? Саме для того, щоб максимально усунути підсіс повітря. Так як ця китайщина максимально крива і в ідеалі потребує допилу на токарному станкі, щоб воно все добре прилягало одне до одного, але вкладувати в цей двигун ще декілька сотень я вже не хотів. І надіюсь, що герметик ляже у всіх цих кривизнах і мотор перестане тягнути повітря з усіх шелей. Давайте тепер поближче розглянемо голову циліндра і самі бачите, що тут прямо якась каша із масла і металічної стружки.
Ну дійсно, мотор притирається і куди ж цьому металу ще діватися. До речі, з приводу кривого відливу метала, можете ось самі подивитися. Здавалося б, це просто головка циліндрів, це не сам циліндр, в якому там вікна можуть бути якісь недопилені, можуть бути якісь там шви і так далі. Це просто, це, можна так сказати, сама проста частина двигуна. І подивіться, наскільки криво воно це все зроблено. Все ж таки, я вирішив відчистити камеру згоряння, от вона стала тепер набагато краще, нема ніякої стружки. А, до речі, подивіться на відливку канала, по якому прикручується свічка. Це просто жесть. Ну а що робиться в циліндрі, я вже навіть боюсь представити. Ну все, голова стоїть на своєму місці, на такому самому бутербродосі, як і з нижньої частини. Ну а самі уважні люди на цьому світі помітили, що голову циліндра я поставив протилежною стороною. Мені здається, що так більш правильніше, і плюс у мене з'являється більш зручний доступ до свічки, так як раніше її приходилось відкручувати накидним ключем. А тепер я можу робити це головками. На жаль, циліндр і головка циліндра – це не єдині місця, кудою незаконно потрапляє повітря в двигун. Тут є ще карбюратор, який просто крепиться на хомуті. Ну, якщо чесно, я так думав, що він просто тримається на хомуті, але як виявилось, що він там досить добре тримається. Я навіть думав, що він там тримається на спеціальній закльопці. Але все ж таки, якщо прикласти зусиль, то цю трубку можна витягнути. І тільки подивіться на якість лиття металу всередині. Це просто жесть. Це, я не знаю навіть, як це називати, але ви просто уявляєте, що робиться в двигуні всередині. Це страх, це мерзость. Ну і оцю штаніну я також намазав герметиком і зібрав все докупи. По інструкції герметик сохне рівно 24 години, тому я пішов додому і наступного дня повернувся в гараж. І першим ділом я злив старезний бензин, який заливався сюди більше року назад. Плюс до мене прийшла клієнтка на перукарські послуги. Надіюсь, Юджин ревнувати не буде. Ну а для того, щоб приготувати двохтактну суміш, я вирішив все ж таки дістати інструкції і прочитати, що нам в яких пропорціях тут треба додавати. І як виявилось, я весь час лив неправильну кількість масла. Добре б, якщо більше масла лив, а так я лив майже в 2 рази менше. По пропорції 1 до 30. А це майже в 2 рази менше, ніж потрібно.
Ех, ну що поробиш, нічого страшного, зараз намішуємо пів літра свіжого бензика, заливаємо в бак і виїжджаємо. До речі, ви, мабуть, спитаєте, а що за пропорції, як їх рахувати і як все ж таки потрібно готувати двохтактну суміш? До речі, якщо вам цікаво, я зніму про це окремий відос. Ну а для того, щоб нам розрахувати, нам потрібно скласти пропорцію. В даному випадку у нас тут 16 до 1. І це ні в якому випадку не означає, що вам потрібно додавати на 1 літр 16 грам масла. Це максимально помилкове рішення. Можна навіть сказати, що це буде капзда енджину. Оце 16 до 1, це означає, що на 16 літрів бензину вам потрібно налити 1 літр двохтактного масла. Ну і якщо скласти пропорцію, то виходить, що на 1 літр вже бензину, а не масла, нам потрібно десь 60 грам масла. А заливати я буду от таку от бурду, якщо чесно, не знаю, хороше воно чи погане, тут я вам поради ніякої не дам, я не перевіряв. Єдиний прикольний момент — це те, що на упаковці намальований мій скутер. Але це все ж таки звичайне червоне масло, і його не можна лити в скутер. Краще його використовувати в різних там бензопилах, тримерах, ну і на отаких от подібних мопедах, на якому ми зараз збираємось їхати. Ну а також додаткова порада від мене. Особливо, якщо ви катаєтесь на подібних 50-кубових мопедах, на всяких рігах, Карпатах, верховинах і так далі, не замішуйте наперед дуже багато бензина. Він зараз коштує грошей, і якщо ви його замішаєте наперед і потім залишите цей мопед на місяць, два і так далі, ця двохтактна суміш, вона прийде, точніше, вона стане просто непотребом, так як втратить свої хімічні властивості. В мене, до речі, на інструкції до мотокоси Фореста написано, що максимум 2 неділі можна зберігати двохтактну суміш. А з приводу пропорцій буде навіть правильніше розписати все отак. Ну і бачите, ось ми отримали, грубо кажучи, 62 кубика звичайного шприцу. І ось отака от двохтактна суміш у нас вийшла. Мені здається, що це перший раз воно вийшло настільки червоним. Ну правильно, тут дуже багато масла. У нас тут обкатка, якщо що. Потім потрібно було якось на місце прикріпити оцю от шлангочку, вона тут задубіла, її, мабуть, вже буде неможливо одягнути на місце, але я спробую. Ах, ну да, забув ж сказати. Мопед у нас спортивний, а спорт це що? Це життя. Тому з цим спортивним знарядом я побіг в незабутню подорож.
Так він завівся, але якісь дивні звуки досі присутні. Особливо, якщо починаєш газувати, то таке відчуття, що він зараз заглохне. Тобто, коли різко ви крутите ручку газа, відбувається щось неправильне. Або просто засрало свічку, може бути і таке. Ну що ж, двигун я прогрів і настав час проїхатись. Але не тут то було. Мабуть, знаєте, двигун тут прям мощний став і просто порвало цеп в пух і прах. Ну от бачите, на ліфанах 200-кубових нормально ходить, а тут техніка то помощніше буде. 80 кубов, двохтактних. Але, як виявилось, потім не просто цеп порвало, а ще й відкрутилося колесо. Це ж яка мощь на задньому колесі у нас тільки що була. Але, знаєте, мені трішки повезло, і в гаражі валявся ще один замок до цього цепа. Я знову все зібрав докупи, і на цей раз вирішив колесо прикрутити чимось таким, щоб, знаєте, щоб воно не відкрутилось. Потім я, знаєте, знову якось захотілося розм'ятися трішки і вирішив знову зайнятися пробіжкою. І значить, я оце от бігаю, толкаю, пробую його завести, а в мене нічого не виходить. Він навіть не схватує. А проблема виявилась в тому, що для того, щоб заглушити мотор, коли злетіла цеп, я видірнув один із проводків. І, як розумієте, на місце я його не підключив. І тут все по новій, залило свічку, знову треба було його толкати, пихати, але все ж таки він завівся. І поки я тут, знаєте, бігав з цим мопедом туди-сюди, біля мого гаража був якийсь невідомий розбійник. Що він там робив? Ну і тут в голові така мисля. Поки ця хрінь заводиться, поки вона прогріта, поки не змінилась фаза місяця, поки вітер не почав дути в іншу сторону, потрібно їхати в місто, щоб зняти невеличкий прохват для своїх глядачів.
Ну що ж, всім дуже вдячний за перегляд. Якщо сподобалось, пиши лайк, став комент і підпишись на канал, щоб не пропустити нові гаражні відоси. Всім удачі і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!